Слава Україні! Слава нашим мужнім захисникам! Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за українську державу. З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі нариси про історію сіл Гнідина та Вишеньок Київської області. І сьогоднішня наша розмова перед день восьмого-дев'ятого травня буде про саме роль воїнів Гнідина і Вишеньок, їхні долі в Другій світовій війні. І той, хто перегляне наше коротке історичне відео, можливо, зрозуміє, чому треба не радіти дев'ятого травня, а саме восьмого травня вшановувати загиблих у Другій світовій війні. Гнідин і Вишеньки були окуповані дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькими загарбниками, нацистами. І впродовж двох років вони були в окупації до двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Справа в тому, що багато із цих сіл просто не встигли піти до лав Червоної армії, бо так стрімко нацисти взяли Київ, Вишеньки і Гнідин в окупації опинились села ці. Тому, коли я знайомилася з архівними матеріалами і з тими, хто працював у колгоспі, в колективному господарстві, так називали нацисти колишній колгосп радянський, бо вони його зберегли, то там було дуже багато прізвищ чоловічих, і саме тих, яким двадцять, двадцять п'ять, тридцять до сорока років, тобто призовного віку. І про роботу цих колективних господарств, про життя в окупації в нас буде окрема розмова з вами, але зараз саме про долю солдат, тих, які Червона армія Призвала відразу в сорок першому році або в сороковому році. Мого батька Тютюна Василя Охрімовича призвали восени сорокового року, і він опинився з перших днів на фронті. Мого діда Тютюна Охріма Силовича призвали буквально з роботи в київському депо трамвайному, і він уже не повернувся з полів битв жорстоких, кровопролитних, і могили його ми не знаємо, і де він подівся, ми також не знаємо. Коли ми досліджували разом із краєзнавцем Андрієм Зилем прізвища всіх тих, хто е, потерпів від радянської окупації у двадцятому столітті, знищених, розстріляних, виселених в Сибір, Казахстан, загиблих на фронтах Другої світової війни від Голодомору. І от в оцій книжці, яка вийшла невеликим тиражем, вона називається «Бориспільська Голгофа». Тут є прізвище воїнів, які загинули в Другій світовій війні з Гнідина і Вишеньок, так як і з кожного села Бориспільщини. Але що мене вразило? З усього Бориспільського району було призвано до лав Збройних сил е, радянських вісім тисяч вісімсот е, жителів Бориспільського району, і Борисполя в тому числі, Гнідина і Вишеньок в тому числі. А повернулися із фронтів Другої світової війни аж трохи більше тисячі. Я це вирахувала в такий спосіб. Я подивилася в кожному селі, скільки імен вибито на меморіальних плитах, об'їздила всі, перефотографувала їх. Потім книгу пам'яті подивилася, там більше імен, я скажу, чому так трапилося. <clears throat> А потім звірила з оціми даними. Це дані е, наших істориків, що було призвано вісім тисяч вісімсот е, жителів Бориспільщини. І я вжахнулася від того, що повернулося трохи більше тисячі. І це ж не всі імена, які е, нам вдалося встановити. Тобто, ще раз кажу, з вісім тисяч вісімсот живими повернулося більше тисячі. Можна говорити про різні е, фронти, про загиблих воїнів із Гнідина і Вишеньок, Але я хотіла б зупинитися саме на форсуванні Дніпра. Коли е, восени, на початку листопада, е, форсування четвертого листопада почалося сорок третього року. А ми знаємо, що я вже сказала, двадцять третього вересня був зві-, були звільнені села Вишеньки і Гнідин. Що зробили радянські керівники? Вони до лав Збройних сил призвали все чоловіче населення Гнідина і Вишеньок. Ну, так було і в інших селах. Так само забрали чоловіків е, із інших сіл, навіть неповнолітніх. Хлопчиків п'ятнадцять-шістнадцять років, їх називали чорножупанниками. Але ж озброєння для них не було. Основний удар був на Лютіжському плацдармі, а тут був відволікаючий удар в районі острова Козачий напроти сіл Гнідина і Вишеньок. І ось ці тисячі, сотні тисяч воїнів, і тих, які призвали з наших сіл, і тих, які вже визволяли Бориспільщину, їх кинули на форсування Дніпра. І от коли я ще у вісімдесятих роках займалась е, дослідженням історії Гнідина і Вишеньок, я зустрічалась з одною жителькою села е, Гнідин. І вона мені сказала, що якщо, скільки загинуло наших солдат при форсуванні Дніпра, це сотні тисяч. Каже, Дніпро був червоний від крові. А з лівого берега, бо ми на лівому березі ці села, на правий можна було перейти по трупах солдат. Лише деякі е, солдат вже захоронили в Гнідині в Вишеньках, це зовсім ну, одиниці, і вони поховані в братській могилі. Але оті сотні тисяч на совісті Жукова і командування е, радянськими військами. І доля кожного солдата <clears throat> була не просто страшною, а якщо він виживав у цьому вирі війни, от, наприклад, мій свекор Стрілько Пилип Григорович. Він був призваний відразу до лав радянської армії, і їх же ж без зброї кинули. Казали, беріть кирпичину, щоб ворог боявся вас, думав, що це граната. І їх кинули на форсування Дніпра, отут це був як відволікаючий маневр. Їм треба було переправитися через Дніпро і перерізати в районі Віти Поштової дорогу е, нацистам, які могли уже від Лютіжського Два плацдарму е, проріватися е, до е, Києва. Так от він вижив при форсуванні Дніпра. Це було величезне диво. Але пізніше він потрапив у німецький полон. І радянська влада, замість того, щоб оцього героя нагородити, відзначити, що він форсував Дніпро і перейшов це Дніпро через кров і через е, оці артилерійські снаряди ворожі, бо нашої артилерії підтримки не було тут. Його після закінчення війни оголосили ворогом народу і посадили у радянський концтабір. Він у радянському концтаборі е, довгий час відбував покарання, не знаючи за що. А от коли був День перемоги, я це пам'ятаю, він не один такий, він не один такий, ні в Гнідині, ні в Вишеньках. Він сідав на порозі, він не йшов на свято, так зване, як називали комуністи, а він сідав на порозі і курив. І, до речі, радянська влада ніколи його не вітала з Днем перемоги. Ніколи. Отак вона шанувала тих, хто воював проти нацизму, українців наших. Коли я писала книгу «Історію вишеньок на перехрестях тисячоліть», я зустрілася ще з одним жителем села Вишеньки Карпенком Андрієм Євтуховичем. І от його батько не повернувся з війни. Він був, коли батько йшов на війну, йому було три місяці. І коли закінчилась війна, то це хлопчику було десь чотири роки. І він разом з іншими була пристань у сусідньому селі Проців. Він бігав зустрічати батька. А батька вже не було. Батько загинув і невідомо де, так як мій дід, і невідомо за що, тому що почалася нова окупація України радянською владою. Адже ми не отримали незалежності, ми не отримали. Україна була така ж підневільна, як була і раніше, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Звичайно, без брому і валер'янки розповідати про ці всі епізоди дуже важко. Але <clears throat> ще що вражає напередодні Дня вшанування жертв, які полягли в боротьбі з нацистами. Те, що на плитах, меморіальних плитах по всіх селах ще й досі не вибиті імена всіх загиблих. Ще й досі я звірила всі меморіальні плити із книгою пам'яті, яка була видана в, десь у дев'яностому році із прізвищами загиблих у Другій світовій війні. Є там і Бориспільський район, є там і села Гнідин, і Вишеньки. І коли я побачила перше, що в Вишеньках більше ста чоловік немає на меморіальних плитах, десь така ж кількість, трохи менше, бо село менше, у Гнідині, звичайно, я ставила питання про те, що треба ж вшанувати цих е, загиблих, чого ж цих імен немає. Я почала е, з'ясовувати, чого їх немає. Е, Влада е, місцева відгукнулася, і імена, які я надала, були вибиті на меморіальних плитах, оновлений був пам'ятник, і в Гнідині був пам'ятник оновлений з цими прізвищами, але ж це уявіть, це вже дві тисячі тринадцятий рік був, коли я відкрила оцю жахливу річ, що не всі імена на меморіальних плитах. Я раптом пригадала, що коли мого діда імені не було на цих плитах, то моя тітка, дочка Тютюна Охріма, бігала в сільську раду і сварилася, вона розповідала, що я сварилася із владою, чого ім'я діда, який пропав безвісті на фронтах Другої світової війни, немає занесеного на меморіальних плитах. А виявляється, як мені вже сказали колишні працівники е, місцевого осередку комуністичної партії, була негласна вказівка не заносити на меморіальні плити імена тих солдат, які із сімей так званих куркулів, батьки яких в свій час були виселені, розкуркулені, і тих, які, на їхню думку, були антисовєтчиками, тобто виступали проти радянської влади. І ось таких у Вишеньках виявилося більше ста чоловік, не занесених на меморіальні плити.
Я поцікавилася по інших селах і виявилося, що на сьогоднішній день, навіть якщо відмінусувати Гнідин і Вишеньки, то близько тисячі імен з кожного села сюди входить у цю цифру, не занесені станом на восьме травня дві тисячі двадцять третього року на меморіальні плити. У Рогозові, наприклад, двісті імен. двісті є, а половина не занесена. І я знаю чому, тому що вивчала історію, це було село, яке відчайдушний спротив чинило радянській владі. І видно таких е, прізвищ людей, яких треба було ще мертвих репресувати, було дуже багато. Можна говорити про подвиги наших гнідинців і вишеньківців в роки Другої світової війни, і вони, безперечно, були. Мій батько повернувся з трьома орденами бойовими. Танкіст з Гнідина Кравченко Іван Хотович загинув напередодні підписання Німеччиною капітуляції в Берліні і отримав звання Героя Радянського Союзу. Були льотчики, які направляли свої літаки на колони нацистських, на колони танків нацистів. Були нагороди, але коли я взяла і проаналізувала оті майже шістсот прізвищ, п'ятсот, я боюсь помилитися, точно зараз не глянула цифру, на меморіальних плитах села Вишеньки і поцікавилась, а які ж нагороди у тих загиблих воїнів, то там було тільки декілька прізвищ із цих сотень загиблих, які відзначені або медаллю, або орденом. Лише декілька прізвищ. Ось як шанували і подвиги наших земляків радянська влада, так вона діє і сьогодні. Вона каже, що без України відбулася б ця перемога. Коли ми виходимо із схиленими головами і зупиняємося в хвилині мовчання восьмого травня, у день вшанування тих, хто поліг у Другій світовій війні, варто задуматися, чому Москва виходить дев'ятого травня, адже акт капітуляції був підписаний восьмого травня. А їй варто, це вона планувала і зараз це робить, вона все це використовує Чисто в своїх політичних інтересах, щоб відділитися від усього світу, щоб показати, що лише Москва е, отримала перемогу у Другій світовій війні, і е, ми не повинні підтримувати наших одвічних ворогів у тому, що ми дев'ятого травня виходимо і радіємо Дню перемоги. Тому що в цей день треба гірко плакати і задуматися, якою ціною дорогою е, далася перемога в Другій світовій війні нашій, нашим українцям, і скільки їх полягло в усіх державах світу. Вічна пам'ять тим героям, які загинули в Другій світовій війні, невідомо за які е, ідеали новітньої нацистської держави, і вічна пам'ять сьогоднішнім борцям за незалежність України, які стоять сьогодні на смерть, обороняючи наші кордони. Всім дякуємо за перегляд нашої передачі і пам'ятаємо, що той, хто контролює минуле, той контролює майбутнє. До нових зустрічей!